Я задоволений рішенням сьогоднішнього комітету в тій частині, що це рішення уможливлює, дає можливість розгляду мого подання депутатами Верховної Ради України. Впевнений, що сьогодні було приведено достатньо фактів та доказів, документів для того, щоб підтримати подання про зняття депутатської недоторканності для продовження досудового слідства і ймовірного висунення підозри пану Лозовому у несплаті податків. Поєднуючи цю відповідь з попереднім запитанням, скажу, я не можу пояснити вам, звідки у людини, яка отримує 230 тисяч гривень доходів за все своє трудове життя, може з'явитися в готівковій формі дома сотні тисяч доларів, євро, гривень. В сумі це по рахунку на відповідний період заповнення декларації складало близько 9 мільйонів гривень. Пояснити це слідство не змогло. А тому вважаємо, обґрунтовано вважаємо, що з цієї суми треба сплатити податки. Пан Лозовий був викликаний на допит. На допиті він не надав джерел походження свого майнового стану, які би зняли питання. Він говорив про те, що мав у спадок будинок та землю в Рівненській області. Ми вивчили це питання у всіх державних реєстрах нерухомості, ні за депутатом Лозовим, ні за його дідом, який проживав, прадідом, який проживав на території Рівненської області, жодної власності не числилося.
А чому це тоді не незаконне збагачення?
Зараз заведу. Також депутат сказав, що отримав від діда, який проживав на території Російської Федерації, піаніно та будинок. В будь-якому разі, і це не пояснювало надходження таких готівкових коштів у народного депутата. Тоді сьогодні пан Лозовий і його захист змінили покази і говорять про те, що московський дід подарував йому, вже виявляється, не будинок, а коштовності і гроші. Це може бути. Це може бути. Але тоді треба показувати, в який спосіб це відбувалося, уточнювати це. І ми, звичайно, цю версію також перевіримо. Ба більше, уже після того, як народний депутат знав про проблеми з податковою, після надсилання йому податковою в установлений законом порядок повідомлення про так зване ППР, податкове повідомлення рішення, пройшло 10 днів на оскарження цього ППР. Пан Лозовий нічого не вчинив, і тільки після того, як я надав подання, Його захист пана Лозового оскаржив у суді дане податкове повідомлення рішення. Ще раз підкреслюю, це сьогодні було підкреслено на комітеті, тому в цій частині я не згоден з їхнім формулюванням. На момент мого подання слідство і ДФС, і ГПУ вичерпало всі можливі методи дізнатися, звідки взялися такі великі готівкові кошти у народного депутата Лозового. Чи зупиняє нас судове оскарження вже після мого подання в справу? Ні, не зупиняє. Я дуже сподіваюся, що з депутата Лозового знімуть депутатську недоторканність, і тому він не зможе не ходити на цей суд. І тому суд відбудеться швидко і чесно і прозоро. Якщо суд оцінить ймовірні покази Лозового та його захисту і скаже, що таки, да, дійсно, московський дід в такий-то час, в такий-то період передав йому такі-то коштовності або грошові кошти, окей, закриють, напевно, і ми тоді приймемо це рішення. Але якщо це не буде встановлено, я вважаю, що податки платити мають усі, але депутати в першу чергу.
Чи буде тоді перекваліфіковано в незаконне збагачення?
А розкажіть нам про торгівлю ялинками. От ви щось говорили про ялинки.
Якщо пан Лозовий припинить розмови про те, що він продавав ялинки з 14 років у місті Рівному, я сам з Рівного і приблизно розумію, скільки коштували ялинки. Розказувати про піаніно за 1000 гривень, ціна якого явно не співставна із 9 мільйонами, по будь-якому курсу валют, який б можна було міняти чи не міняти. А почне давати правдиві покази, можливо, він покаже на законні джерела. Наприклад, спадок, якісь інші. Але ви ж бачите, що він сьогодні уникає цих відповідей, тому що деякі варіанти таких відповідей можуть змінити кваліфікацію з незаконної, вірніше, з несплати податків на незаконне збагачення. А це набагато важча стаття, бо якщо несплата податків може бути вичерпана самою сплатою податків, то незаконне збагачення аж ніяк цим не вичерпується. Тому почекаємо. І ще раз кажу, я не є людина, яка хоче попри все посадити народного депутата. Будь-якого. Я є людина, яка хоче привчити депутатів, а через цю демонстрацію і все суспільство, що платити податки є не ганьбою, а доблестю. Я хочу привчити, що кожен має відповідати за себе, а не розказувати байки про когось іншого. І тоді все в Україні стане набагато краще. Все.
Юрій Віталійович, поясніть, будь ласка, чому, якщо він зараз не може пояснити, це не незаконне збагачення? І друге, поясніть про узгодження, про те, що говорив Журжій. Чому там не могли ви нібито ще подання подавати, якщо нема цього узгодження з цим ППР, ну, не зрозуміло.
Ще раз, алгоритм перевірки несплати податків, а несплата податків є компетенцією саме ГПУ та ДФС.
Полягає в наступному. Ми звертаємося, Генпрокуратура звертається до ДФС з проханням провести позачергову невиїзну перевірку, якщо бачимо серйозну різницю між доходами і активами. ДФС її проводить, про що складає акт. Після цього доводить його до відома фігуранта і, отримавши від нього певні пояснення, або не отримавши їх, складає податкове повідомлення рішення. Це податкове повідомлення рішення законом передбачається надсилати на місце роботи або проживання, або родичам, або самому фігуранту. ДФС повідомило нас, що воно надіслало його по місту проживання. Після цього протягом 10 днів фігурант міг його оскаржити, але цього не зробив. Скажіть мені, що я мав робити як генеральний прокурор? Чекати 3 років, поки він може оскаржити термін, пропущений для судового процесу, і почати цей судовий процес? Ні, звичайно. Бачачи, що всі формальні дії ДФС були виконані, всі можливі джерела ймовірних надходжень народного депутата перевірені, і все це свідчить про те, що ДФС у своєму акті, а потім у повідомленні праве, воно дійсно вказує на те, що необхідно стягнути податки. Ми, тим не менше, ще звернулися до державної експертизи Мін'юсту. І Київський науковий інститут судових експертиз надав нам з кримінальною відповідальністю за цей висновок. Розрахунки ДФС правильні. Пан Лозовий має сплатити 1 700 000 з лишком гривень. Після цього я звертався до Верховної Ради. Уже після цього захист Лозового почав придумувати або знаходити, так буде точніше, коректніше, інші варіанти. Вони тепер згадали про інші джерела надходження. Ми це перевіримо, для того існує слідство. Вони тепер згадали про можливість судового оскарження і звернулися в суд за поновленим терміном, ну і всіма іншими процедурами. І вони сьогодні говорять про інші можливості, наприклад, що сім'я йому передала ці кошти. Я не виключаю, що завтра з'являться ще більш екзотичні. Тому це його право. Як людина, яка стоїть на сторожі конституційних прав людей, я стверджую, Лозовий може взагалі не давати ніяких пояснень, може надавати їх. Але слідство для того і звернулося в Верховну Раду. Пан Лозовий має стати таким же громадянином, як ті, хто відповідає за несплату податків і не має депутатського мандату. Бо бізнесмен в разі таких же дій відповідає дещо по-іншому. На його сторожі не стоїть профільний комітет, на його сторожі не стоїть солідарний зал Верховної Ради.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки, чим я сьогодні задоволений, тим, що сьогодні депутати вже набагато більш спокійно реагували на подання. Вияснили, що воно має підстави, законність, обґрунтованість. Ті сумніви, які вони висловлюють в своєму висновку, насправді має перевіряти не Верховна Рада, суд. Тільки суд може сказати, чи це допустимі докази, чи це було в рамках тої, що потрібна справи, чи та уповноважена особа зробила ті чи інші дії. Це проблема суду. Я радий тим, що все ж таки і самі депутати, щодо яких я звертаюся, і комітет все більш спокійно сприймає процедуру зняття депутатської недоторканності не як катастрофу, а як нормального, звичайного ходу досудового слідства. І за це я вдячний, до речі, засобам масової інформації.
Юрій Віталійович, можете підсумувати за ці от 3 дні розгляду регламентного комітету сьогоднішнє вирішення, так? Ви сказали, що після цього сьогоднішнього вирішення попаде, да, на розгляд Верховної Ради, а після попередніх двох, можете от підсумувати за ці 3 дні?
Можу сказати, що
І чи спілкувалися ви з Парубієм, чи готовий він вносити подання на розгляд залу?
Ви будете особисто там присутніми виступати чи
за результатами трьох засідань прийняті різні рішення, але в своїй сумі вони все рівно дають можливість голові Верховної Ради направити ці подання для повноцінного розгляду у залі Верховної Ради.
по всіх трьох?
Я по всіх наразі трьох. Ще попереду стільки само. Сьогодні у нас невеликий екватор, принаймні на цей час. Завтра приступимо далі до найбільш, можливо, резонансного подання про пана Полякова, а потім Розенблата. Відверто кажучи, я вважав, що його треба розглядати разом, бо мені буде дуже важко розірвати події, де вони виступали разом. Але тим не менше, депутати прийняли таке рішення, окей, ми змушені будемо пройти це. Якщо ви хочете, щоб я підсумовував, то зараз три справи. Я б сказав так. Ви всі і суспільство були свідками різних подань по різним діям, які мають ознаки різних злочинів. Ми заслухали вже розкрадання земель в столиці, ми заслухали несплату податків, ми заслухали незаконне збагачення. У нас попереду заслуховування пряме хабарництво і, до речі, ще одна земельна афера. Тому, насправді, мені здається, що в цьому комплекті шістьох поданнях ми бачимо найбільш притаманні державним службовцям види кримінальних злочинів. Я особисто це дію, не, я відкидаю тези, що я дію для якогось піару, для якоїсь кар'єри. Чесно говорячи, після того, щоб стати генеральним прокурором, я не бачу якихось особливих кар'єрних злетів. Я хотів би просто, щоб на своїй посаді я зміг довести, що закон один для всіх. В першу чергу для високопосадовців. Ну, зрештою, про це ми говорили, коли приймали відповідні закони.
Якщо не буде позитивного рішення парламенту про притягнення до відповідальності, наприклад, пана Дейдея і пана Лозового, тоді стає питання, на халери тоді приймали взагалі електронну декларацію? Поясніть мені. Я з цим прийду в зал Верховної Ради, сьогодні з вами цим ділюся. Навіщо взагалі було приймати систему електронної декларації, яка зайняла купу енергії, подекуди сльоз і величезну масу сподівань, якщо ні за незаконне збагачення, ні за несплату ніхто не буде відповідати? Це мене, чесно кажучи, задіває в подіях в комітеті. Але з іншого боку, генпрокурор має це терпіти. Я стараюся це терпіти, напевно, разом з вами.
З Парубієм спілкувалися?
З Парубієм я не спілкувався.
Юрій Віталійович, можна запитання?
Прошу.
Сьогодні лікарі Охматдиту заявили, що МОЗ шляхом державних закупівель купили непридатні ліки для онкохворих дітей через надто короткий термін придатності. Оскільки ця новина з'явилась тільки сьогодні, запитую тут, чи буде якесь розслідування від Генеральної прокуратури стосовно МОЗу?
Мушу сказати, що таке розслідування вже є, бо сигнали про такі події ми отримали ще раніше. Ще в кінці минулого року Генеральна прокуратура України спільно з Міністерством внутрішніх справ України веде розслідування подій при закупівлях Міністерства охорони здоров'я. Я не розголошував дані цього слідства, поки воно не вийшло на якусь зрозумілу стадію перевірки первинних даних. Чому? Я, як громадянин і людина, підтримую пані Уляну Супрун в тому, що вона намагається змінити систему охорони здоров'я, зробити її прозорою і ефективною. Я мав з нею декілька зустрічей, мав зустрічі також з певними активістами, які сприяють їй. І тим не менше, після перевірки, десь так 70%, не більше, напевно, 80% звинувачень, які лунали в запитах народних депутатів, відпали. Я був щасливий, я зустрівся з Супрун. Сказав їй, ось дивіться, такі томи, ми перевірили, от по цим питанням я знімаю будь-які звинувачення. Юридично вони не підкріплені. Хоча, якщо говорити про людські емоції, вони все одно в мене залишились. Дивіться, ми 100% оплачуємо передоплату за ліки наступного періоду. Угода укладається, наприклад, на поставку ліків у травні. В травні місяці цих ліків прийшло у, здається, 2015 році аж 4%. Але згідно чинної постанови Кабміну, виявляється, все рівно можна поставляти їх аж до кінця року. Юридично нема ніяких порушень. Але по-людськи, як пояснити дитині, яка лежить в тому ж Охматдиті, що вона має потерпіти до грудня? Мене це дуже задіває, але такі чинні документи. Я звернувся до прем'єр-міністра з тим, щоб він змінив цей порядок і так далі, але, вибачте, довго затягую. На момент початку цього року ми мали лише два запитання. Перше, чому питання до двох державних підприємств-перевізників ліків, І друге питання щодо обґрунтованості їхніх тарифів, і друге питання щодо ймовірного надходження в ході міжнародних поставок прострочених або протермінованих ліків. Пані Уляна Супрун сказала мені про те, що всі міжнародні поставщики ліків взяли на себе зобов'язання в разі прострочення ліків, фактично, а так може бути, повертати замість них нові непрострочені. Як людину це мене заспокоїло, але слідчі нещодавно дійсно отримали інформацію про те, що в Охматдиті на зберіганні у певному відділенні є велика кількість прострочених ліків, які ніхто не замічає. Тому останніх десь 7-10 днів ми стараємося встановити цю інформацію. В разі, якщо вона буде встановлена, це буде ознаками певних кримінальних правопорушень, яким, звичайно, ми дамо оцінку. Єдине, що я при цьому хочу звернути увагу, цей факт ніяким чином не може поставити під сумнів необхідності ні міжнародних закупівель, прозорих і чесних, ні реформи, які пропонуються пані Уляною Супрун.
Дякую.
Юрий Витальевич, а
Дякуємо.
Дякуємо.
прокомментируйте слова Мосийчука о том,
Я думав, що мені щось хочете дати вже.
Слова Мосийчука, он написал пост о том, что осенью вы уходите с поста и займетесь политикой, возглавите некую партию.
Ні, я не маю наміру йти з своєї посади цієї осени, а тим більше очолювати партію. Я маю намір добитися результативності від Генеральної прокуратури України. На цей момент я маю, перепрошую за нескромність, чим гордитися. І справа по зраді Януковича, і повернутих 1,3 мільярда доларів, а попереду ще повернення, і повернення Одеський нафтопереробний завод, і 1200 хабарників у судах. Все це говорить про те, що прокуратура почала працювати, але це тільки початок. Як казав один класик в Америці, слідкуйте за губами. Це тільки початок. Я нікуди не йду.
Все, дякую.
Дякую.